29 грудня, Одеса. А давайте купувати шампанське на Новий рік. Почнемо ось з такої Одеси. Оце от Одеса від Французького бульвару, 120 гривень вона коштує по акції. І що я вам скажу, що я її купувати не буду, тому що, по-перше, це вже не та Одеса, яка була раніше, а по-друге, після скандалу з одною одеською художницею я цю торгову марку купувати не хочу взагалі. Звичайний Французький бульвар 170 гривень. Ось така пляшка. Ще є ось такий Французький бульвар, ось така пляшечка, теж 120 гривень. А ось така без акції 170 гривень. От ще є Одеса без акції, дивіться, 142 гривні. І напівсолодкі 120 гривень. От, Асті, це у нас Натаїрова, 130 гривень хай буде. Ось таке. Ну таке собі, компотик. До речі, це Одеса, супермаркет Таврія В на Бугаївській. Тут ще є ось такий якийсь Болград Класік. Я його ніколи не пробував, що воно таке не знаю, але коштує воно 110 гривень. Дуже бюджетний. Теж ніколи не пробував Аріанду і не думаю, що це щось таке смачне. От, Маренго з тої ж самої опери, але вже 120 гривень. Кажуть, що ось таке мартіні дуже непогане за 283 гривні по акції і 315. Без акції воно дорожче. Ще є Чинзано за 250 гривень, теж з суттєвою знижкою. Також у нас є Артемівське 183 гривні. І я десь бачив, так, да, 182 це Артемівське червоне. Але це Артемівське виготовляють в Одеській області, так що це не зовсім те Артемівське. А я буду брати ось таке шабо, ось в такій бутилці, пляшці. Акційна ціна 155 гривень. Дивіться, його кілька видів, і я буду брати ось це. Це напівсолодке мускатне, дуже непогано. Ми його недавно брали, я не пам'ятаю, скільки воно коштувало, мабуть, дешевше, але сьогодні воно, його ціна 155 гривень по акції. Ось так. А в АТБ мені в очі кинулось ось таке шабо. Акційна ціна в нього 147 гривень. Теж є брют і є семисвіт мускат. Ось так от.
А от в великому сільпо, який в сіті-центрі, є та ж сама Мартіні за 270, є ось дуже таке от цікаве шабо за 219 напівсолодке. Ось де тепер роблять артемівське. І коштує воно тут в сільпо 170 гривень. Ось так от. Ще тут є ось така Одеса, і це французький бульвар. Коштує воно 184 гривні. Більше в цьому сільпо нічого цікавого по шампанському немає. Все дуже небюджетне. А в іншій таврі ось така Одеса з якорем 135 гривень по акції. До шампанського можна взяти мартіні, літрове мартіні 260 гривень, 0,75 200 гривень і маленька 144 гривні. Також тут непогані ціни на Джеймісон. Ось дивіться, ось звичайний Джеймісон 570 гривень по акції. А IPA Edition і Stout Edition, якщо ви не знали, то ці сорти віскі видержуються в бочках з-під пива. IPA – це Indian Pale Ale, і Stout – це темне, густе, дуже смачне пиво. Ціна 650 за пляшку. Дуже непоганий. От тут це без акції, ось таке в подарунковому картонному кейсі. Балентайс, ну таке, 450. А ще коньяк Шабо, тому що Шабо зараз це така дуже непогане співвідношення ціни якості. Є ось така пляшка. 240 гривень за акцію. Нічого особливого. Краще брати ось таку пляшку за 190 гривень. 5 зірок, звичайна пляшка, дуже непогана ціна. Думаю, не варто переплачувати, брати ось таку пляшку. Заради пляшки 230 гривень або 200 гривень за 3 зірки. Ось якось так. Ага, от 220 гривень, 5 зірок. А напишіть в коментах, що ви будете пити або п'єте на Новий рік та Різдво. Веселих вам свят!